Мы проезжаем семнадцать городов, и Львов был первый, кто откликнулся и кто рассмотрел это предложение и моментально подписал э, меморандум с княжеством Монако. Вот в этом году мы используем днепропетровскую компанию E-Line. Это наши партнеры, наши друзья. Мы их нашли в Днепропетровске. Они умеют и делают лучше, чем делают, ну, европейские страны. Поэтому наша задача протолкнуть их в Европу. Мы сейчас поедем по Европе, и все столбы компании E-Line Днепропетровской, нашей родной украинской компании, будут по всей Европе. Поэтому мы надеемся, что они подпишут контракт и сделают. То есть вот эта миссия моя и нашего марафона из Украины. Продвинуть Украину в Европу.
Українці, львів'яни починали пересідати на електромобіль. Як приклад, міська рада вже тестово взяла декілька машин електромобілів. Ми їх зараз тестуємо. І я в перспективі хотів би, щоб ми мали у Львові максимальну кількість електромобілів. Так само, як ми інвестуємо в трамваї, в тролейбуси, в електротранспорт, і дорога на Сихів – це також приклад цьому. Тобто ми повинні думати про екологію, про своє життя, яким воно буде завтра. І тут Львів буде завжди на острію самих новітніх технологій. Тому я дякую колегам, що ви сьогодні є у Львові. І я бажаю вам доброї подорожі, щоб, як говорить принц Альберт, не було жодних порушень правил дорожнього руху, тому що головне привернути увагу всіх людей до екологічно чистих видів транспорту.